Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про підприємство, директор якого пішов у відпустку, але продовжує підписувати звітність і платити податки, наприклад. Чи можна директору, який знаходиться у відпустці, продовжувати підписувати ключем ЕЦП документацію? Звісно, з точки зору, з бюрократичної точки зору, формальної, директор, який знаходиться у відпустці, не має права нічого підписувати, тому що він не працює. І правильно, звісно, призначити іншого працівника, заступника керівника, і використовувати його ключ ЕЦП і проводити, тобто повністю переоформити тимчасово на період відпустки керівника іншого працівника, який відповідно буде у свій робочий час своїм ключем ЕЦП підписувати усі звіти і підписувати платіжні документи. І наголошую, що так це правильно, так і потрібно робити. Але давайте подивимось правді в очі. Дуже часто керівник не має можливості призначити когось на час своєї відпустки чи відсутності, і взагалі його ключ навіть не у нього, а у бухгалтера, який може бути і не оформлений на цьому підприємстві, і фактично незалежно від того, де знаходиться керівник, у відпустці чи будь-де, так, нараховується йому зарплата чи не нараховується, ключем його продовжуються підписуватися звіти, подаватися необхідні форми. І тут є така бюрократична колізія. Не подати звітність ми не можемо. Ну, це буде порушенням законодавства, за яке існує відповідальність. Те, що директор у відпустці чи взагалі не здійснює господарську діяльність, наприклад, підприємство, тобто він не нараховує собі зарплату, не звільняє його від відповідальності за порушення строків подання звітності. І ми, наприклад, вважаємо, тобто в нас не було практичних прецедентів, що податкові органи пред'являли претензію керівнику, який підписував звіти, і в той же час він, наприклад, знаходився в оплачуваній чи неоплачуваній відпустці. Тобто тут треба розуміти, все-таки розмір підприємства впливає, і якби субординація, наявність іншого персоналу, структура організаційна підприємства впливає. Але якщо підприємство крихітне і взагалі там один керівник, і ну, не буде проблем, якщо цей керівник, знаходячись в будь-яких обставинах, продовжує підписувати звітність. Не буде з цим проблем. Тому навіть якщо ваш керівник вашого підприємства у відпустці продовжує користуватись ключем ЕЦП, це не є кримінал і за це немає відповідальності. Ну, зокрема, якщо це ще і засновник підприємства. Тобто тут взагалі немає ніякого порушення з точки зору виконання обов'язків керівника. Ось, у нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, підписуєтесь, ставите лайки, рекомендуєте. На все добре, до побачення.